Без води залишились майже 60 будинків Свердловського масиву. Цієї ночі там прорвало водопровідну трубу. Вона не витримала купу снігу та морозу. Про це нам розповів працівник Вінницького водоканалу Вадим Півторак. На місці прориву труби побував наш репортер Сергій Кошарський. Що побачив, розповідає далі.
Працівники водоканалу працюють тут з першої години ночі. Зараз вони замінюють стару водопровідну трубу на нову.
Бригада була, яка задіяна на вихідних, працювала до 8 ранку, ми їх приїхали, змінили вже на закінчення роботи. Прорив труби діаметром 300 мм чугунного матеріалу. Порив стався в зв'язку з зміщенням ґрунту, з різкими кліматичними змінами, з приморозками, зміна температури води. Тому відбувся порив не поперечний, а впродовж труби.
Ну, ви ж самі розумієте, що за неудобство. Ні туалет, нічого. Я, наприклад, сьогодні утром встав, сніга натопив.